Ну що ж, сьогодні у нас буде розпаковка. Я вже знімала подібне відео, і там я придбала дуже цікаві книжки стосовно психології, психіатрії і таку якусь наукову літературу. В будь-якому випадку я хочу сказати, що я там не знайшла тієї книги, яка би мене безмежно би вразила. Я би сказала: о Боже, як я жила без цієї книги, або о Боже, вона мене так вразила. Ну, таке. Жить можна, з тривогою працювати можна. Ну, я просто коли тривожусь, тому я багато читаю. От, я просто свою тривогу використовую для того, щоб читати. Тож, сьогодні нова партія книжок. Не знаю, чи я буду робити певні розбори стосовно цих книг, коли прочитаю. Тому що попередні книги я зробила певну кількість, там один чи два чи три розбори.